На сторожі порядку. Ще наприкінці лютого у Чернівцях створили нове громадське формування «Козацька обласна варта». За цей час майже півсотні активістів пройшли відповідну зборову підготовку на базі прикордонного загону, аби в майбутньому допомагати військовослужбовцям в охороні державного кордону та правопорядку.
Майже півсотні буковинських активістів разом з прикордонниками та правоохоронцями нестимуть патрульну службу, забезпечуватимуть спокій на державному кордоні. Для цього представники Козацької обласної варти пройшли відповідне бойове злагодження, навіть вивчили чинне законодавство, свої обов'язки та права.
Ситуація в нас в державі кардинально змінилася. Багато військовослужбовців несуть службу на Сході, захищають наші кордони і нашу державу. І наша новостворена організація громадська хотіла би посприяти у допомозі захисту наших державних кордонів і охорони громадського порядку.
Громадські формування здебільшого популярні в гірських районах Чернівецької області. Приміром, у селі Селятині Путильського району місцеві жителі допомагають прикордонникам виявляти порушників, надають інформацію, яка у подальшому наводить військовослужбовців на сліди контрабандистів та мігрантів. Тож співпрацю з активістами військові лише підтримують.
Громадські формування допомагали прикордонникам затримувати порушників державного кордону та протидіяти протиправним елементам на державному кордоні.
Нині ж п'ятдесят активістів Козацької обласної варти після відповідного навчання отримали посвідчення. Кажуть, уже знають, з чого розпочнуть свою роботу.
Є багато звернень від громадян, де люди звертаються щодо зловживань, як в лісовій галузі, щодо забезпечення правопорядку всередині нашого міста, також за межами інших населених пунктів. Тому нами передбачається створення також осередків в кожному з районів нашої області.
Наразі військовослужбовці вже розробляють графік спільних чергувань. Разом із правоохоронцями та прикордонниками активісти Козацької обласної варти виходитимуть на патрулювання. Наталя Гатеш, Чернівецький промінь.